Для того, щоб впоратись з нагрубанням, потрібно зняти набряк та забезпечити вихід молока з грудей. Акцент робіть не на зціджування, а на правильне прикладання дитини та ефективне смоктання. І зберігайте собі алгоритм роботи з нагрубанням. Лімфодренажний масаж, гімнастика для грудей, пом'якшення ареоли тиском. Ці три техніки я описала в окремих відео, будь ласка, подивіться їх. Прикладання дитини до грудей одразу після пом'якшення ареоли тиском. Якщо з якоїсь причини ви не можете зробити це одразу, зцідіть груди руками. Молоковідсмоктувач, на жаль, може посилити набряк в даній ситуації. Прикладіть суху приємну прохолоду на п'ять-сім хвилин. Це може бути лід з морозилки через пелюшку на груди. В умовах пологового це підгузок або ж післяпологова прокладка, завчасно залиті водою і залишені в пакетику в морозилці. І відпочивайте. Це база, це дуже важливий пункт цього алгоритму. Якщо будете ним нехтувати, цим збільшите ймовірність різних неприємних станів, з якими потім будете мужньо боротись, витрачаючи залишки сил. Нагрубання буває не у всіх. Дотримуйтесь алгоритму і буде вам швидке полегшення. І залишайтесь зі мною, я знаю, що грудне вигодовування може бути приємним.